Мої вітання, друзі. Як ви замітили в моїх останніх відео, я користуюся цим приладом. Автоматичний прилад, він повністю відповідає своїм потребам. Для мене, я не роблю рекламу, тому що я ним користуюся. Раніше я користувався ось отаким приладом, як ви пам'ятаєте. І проблема в тому, що ну, він вже старенький, він працює, справно працює, я вже його неоднократно палив. Разів чотири я ремонтував, але ремонтується він доволі таки легко. Тут міняється всього-навсього один транзистор згорає, який включений в якості діода. І все. Але ви бачите, тут є перемикання, і вони вже, ну, не працюють так, як потрібно. І в процесі роботи десь швидко поміряв, не туди поставив на опір, а заміряв напругу і, і звісно ж, згорає транзистор. І заради цього в мене з'явилася ідея, ну, випадково натрапив на AliExpress на цей прилад, який повністю автоматичний. І зараз я вам продемонструю його плюси і мінуси. І давайте ми його зараз ввімкнемо. Вмикається він натисканням оцієї кнопки, він стартує і все. І вам потрібно всього-навсього далі під'єднати щупи до вимірювання. Наприклад, вам потрібно заміряти батарею, не перемикаючи нічого. Ось, міряємо батарею. Дві секунди, будь ласка, напруга батареї. Потрібно вам опір заміряти, будь ласочка. Єсть опір. Потрібно вам напругу поміряти в мережі, будь ласка, не, нічого не перемикаємо. Вмикаємо в мережу прямо і дивимося напругу. Так, контакту немає. Міряємо і спостерігаємо напругу, і, звісно, прилад показує A C, тобто це змінний струм, і все він показує. Тобто е, при автоматичному режимі ми можемо заміряти е, змін, як змінний струм, постійний струм, е, напругу на постійну напругу і, звісно ж, опір, як ви бачите. Так, також цей прилад вміє міряти конденсатори, але в автоматичному режимі він не міряє. Діоди він теж не міряє в автоматичному режимі. Ось є у мене конденсатор, і давайте ми його під'єднаємо, і прилад, звісно, його не побачить. Але є у ньому функція, ну це він що попало показує, але є функція, коли можна перейти в ручний режим, і натисканням кнопки ми бачимо, що він перейшов в вимірювання напруги постійного струму, напруги, далі е, змінний струм, далі ми перемикаємо ще раз в режим опору, прилад стає, далі в режим звукової прозвонки, тобто замикаючи щупи. Так, і далі ми спостерігаємо вимірювання діодів, появився значок діод, ми можемо заміряти діод, транзистор, Любий напівпровідник і світлодіод також. Ще один раз натискаємо, бачимо, що у нас з'явилися нанофаради, тобто це режим вимірювання ємкості. І давайте спробуємо перевірити ємність конденсатора. У нас конденсатор на чотири і сім мікрофарад, здається, так, і він показує у нас п'ять і два. Ну, це може пальці ще впливають. Ми давайте ми пальчики переберемо. Так, чотири і два мікрофарада показує прилад. Він е, міряє до шістдесяти мікрофарад. Також в цьому приладі є функція е, перевірки на, е, з прихованої проводки. Як ви бачите, він показує. Так, удаляємося від проводки. Далі, чим ближче ми стаємо до фазової мережі, ну чи до мережі, не навантажена, як ви бачите, і він показує нам, звісно, проводку. Це не являється, він не являється приладом прихованої проводки, тому що в бетоні цей прилад без, безкорисний, я вам зразу скажу. Не гадайте, що це ви взяли прилад цей і у вас все буде в шоколаді. Ні, цього не буде. Далі в ньому є підсвітка самого дисплею, як ви бачите, так, і є функція ліхтарика. Ось вона, ну, слабенький, але є. З недоліків, що я вам скажу, самі шнури, вони дуже слабенькі, вони йдуть з ковпачками, але вони не відповідають, ну, заявленій якості. Тому я придбав до цього приладу ось такі щупи, шнури, і вони на двадцять ампер. Тобто я їх буду використовувати, поки що я цими користуюся. Також цей прилад вміє міряти силу струму. Перемикаємося і не можна міряти силу струму в десять ампер. Моїм стареньким прибором, приладом цього немає. Він міряє струм, він не міряє. Тобто, друзі, я всім рекомендую, це не реклама, я взяв його чисто для своїх цілей. Тому що я ним користуюся, люди пишуть, підписники, розкажи, будь ласка, що це за прилад. А це прилад ANENG M сто вісімнадцять А. Вартість його складає двісті вісімдесят гривень на AliExpress, і ви знаєте, він доволі таки непоганий. В порівнянні з моїм стареньким приладом, я цим приладом задоволений. Більше нічого тут я додати і відняти не можу. Всі, хто бачили мої ремонти, я ним користуюся і всім рекомендую. Прилад, можна сказати, для началь-, начального рівня ремонтників, так, так би мовити, з-за того, що не потрібно думати, де що перемикати. Тобто вам потрібно заміряти напругу постійно в автоматі, змінний струм в автоматі, опір в автоматі і звукова прозвонка теж в автоматі. Чотири режими він міряє в автоматі. Ємність і діоди в ручному режимі перемикається оцією кнопкою. Все. Коробочки в ньому немає в комплекті, Він іде чисто в упаковці. Саме посилання на даний прилад я вам дам знизу в описі буде, і можете, кому сподобався прилад, можете його замовляти. На цьому все, друзі. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.